Вітаю вас, друзі! Після багаточисленних гучних заяв від президента США Трампа, ось ми і дочекалися історичного рішення від Сполучених Штатів Америки з грандіозними наслідками, яке можна сміливо назвати геніальним. Проте, давайте про це по порядку та розпочнемо цей випуск з гучної заяви від Трампа, який сьогодні заявив про день визволення американської економіки, оголосив надзвичайний стан у США. Також сьогодні Трамп ввів масштабні мита на всі імпортні товари. Мита були введені для більшості країн світу, і мінімальне мито – це десять відсотків. Звісно, після такого історичного рішення є реакція насамперед з Європейського Союзу та Китаю. Щодо реакції з Є С, то є заява від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка повідомила, що наслідки тарифів Трампа будуть жахливими для мільйонів людей, і що Європейський Союз готує відповідь. Стосовно Китаю, то Китай почав вимагати від США скасувати мита і погрожувати контрзаходом. Також, що цікаво, це те, що в американських ЗМІ почали свого роду піднімати зраду. Наприклад, у американському виданні The New York Times з'явилась така стаття, що новий указ Трампа може спровокувати відчутне зростання цін, зокрема на продукцію Apple. Ну а в наших українських соцмережах з'явилися навіть певні меми з пінгвінами. І це все зводиться до того, що Трамп дійсно своїм указом ввів санкції, в тому числі і щодо островів, які є безлюдними, на яких проживають в тому числі пінгвіни. Хоча насправді логіка в такому рішенні Білого дому є. Але про це я скажу дещо згодом. Загалом, щодо сьогоднішнього історичного рішення від США, то хочу наголосити, що це не просто рішення президента Сполучених Штатів Америки Трампа одноосібне. Ні. Трамп, він під час своєї передвиборчої кампанії, він говорив про те, що хоче зробити Америку знову великою, і постійно говорив про мита. І насправді Трампа підтримала більшість американців і підтримало, що важливо, американський і бізнес, і американське суспільство в цілому, і США хотіли змін. І таке сьогоднішнє рішення президента США Трампа, його адміністрації, воно є геніальним через декілька причин. Але, щоб пояснити ситуацію, потрібно зазначити, що Штати є високорозвиненою країною з постіндустріальною економікою, частка промисловості У В П якої всього вісімнадцять відсотків. А основа американської економіки – це, безумовно, Т Н К, транснаціональні корпорації. Промислова база, підприємства яких, виробнича база, знаходяться в інших країнах, насамперед в Китаї. Для американців глобалізація, Т Н К, постіндустріальна економіка – це вигідно. Тому що вони отримали можливість дешево купувати товари, в основному від своїх же корпорацій, від своїх же Т Н К, І ще важливий момент – це те, що американські Т Н К, вони ж продають продукцію, наприклад, вироблену в Китаї не лише на американський ринок, продають її і в інших країнах. А податки усі сплачуються в Сполучені Штати Америки, в американський бюджет. Здавалось би, що все добре, що США розвиваються в правильному напрямку, але виникли проблеми. І ключова проблема – це різке зростання державного боргу. Державний борг США почав зростати так відносно різко на початку двохтисячних років. І якщо, наприклад, у дві тисячі сьомому році державний борг становив п'ять трильйонів доларів, то уже у дві тисячі шістнадцятому році дев'ятнадцять трильйонів доларів. А у дві тисячі двадцять четвертому минулому році тридцять шість трильйонів доларів США. Тобто всього лише за сімнадцять років державний борг Сполучених Штатів виріс у сім разів. І, звісно, з цим щось потрібно було робити. І тут ще один такий важливий момент, що таке різке зростання державного боргу США відбулося на тлі стрімкого економічного зростання Китаю. І того, що зараз Китай має транснаціональних корпорацій більше, ніж Сполучені Штати Америки. Згідно досліджень, які були проведені Фортуною у дві тисячі двадцять третьому році, Китай мав сто сорок дві транснаціональні корпорації, а Сполучені Штати Америки сто тридцять шість. Звісно, мова йде про великі транснаціональні корпорації, які мають великі капітали. Для порівняння, Японія має сорок одну Т Н К, Німеччина має двадцять сім Т Н К. І чим більше загалом країна має Т Н К, тим вищий рівень життя. Тут можна навіть пряму аналогію, кореляцію проводити. Звісно, якщо враховувати масштаби країни і кількість населення. Загалом Китай, він збагатився за рахунок доступу насамперед на американський ринок. І за рахунок того, що зараз китайські Т Н К, і не лише китайські, вони захоплюють все більшу частку світового ринку і поступово витісняють американські. Відповідно, американські Т Н К сплачують менше податків, і як ми подивимося на динаміку американського боргу, ми бачимо, що вона зростає, борг в геометричній прогресії. І, звісно, ситуацію потрібно було в Сполучених Штатах Америки різко змінювати. І в чому геніальність рішення Трампа? Це просто ввести мита. І, здавалось би, що буде відповідь. Сьогодні лунали гучні заяви від глави Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, лунали заяви з Китаю. Виникає питання, а яка відповідь? Зараз усі товари, які будуть приходити експортуватися в США, вони будуть обкладатися митом, деякі вже обкладалися, мито буде підвищене, і буде значне зростання надходжень в американський бюджет. І таким чином, навіть якщо не враховувати того, що Трамп ще й планує, щоб виробництво в США відновлювалося, навіть це, це вже значні надходження. А щодо, наприклад, відповіді на такі дії США, то що може зробити, наприклад, Європа? Адже у США немає такої потужної промисловості всередині країни.
Якщо, наприклад, Європа введе санкції на ту ж продукцію Apple, на айфони, айпади, іншу продукцію американської Т Н К, то вводити санкції прийдеться на Китай, тому що вся ця продукція made in China, зроблена в Китаї. Чи як? Чи той ж самий Китай, як він веде санкції, наприклад, проти американської компанії Apple щодо її продукції, якщо вона виробляється в Китаї на китайському заводі? Тому щодо відповіді Сполучених Штатів Америки, то тут можливо лише щодо послуг, але той же Китай, він ж не допустив на свій ринок ні Google, ні Meta, там немає ні Фейсбуку, ні Ютубу, немає американських соціальних мереж. І загалом, щодо відповіді Китаю, то навряд чи Китай зможе сильно відповісти. Так, у США є промисловість, вісімнадцять відсотків В В П, США експортують продукцію машинобудування, але це не є ключовим. І стосовно того, що у США може бути інфляція? Може. Може бути десять відсотків, може бути двадцять відсотків, ну і на тому все. А надходження від мит будуть значно більші, і вони будуть це перекривати. Крім того, американські транснаціональні корпорації, вони можуть як діяти? Вони можуть підвищення мит на американському ринку перекинути на інші країни. Та ж компанія Apple може підвищити ціни для всіх і таким чином зменшити рівень націнки через мита на свою продукцію у самих Сполучених Штатах Америки. Звісно, після такого історичного рішення Трампа геополітична ситуація буде безумовно змінюватися, тому що питання щодо СОТ, питання щодо інших міжнародних організацій. І зараз Сполучені Штати, користуючись тим, що вони є станом на сьогодні супердержавою, єдиною у світі, що долар США є резервною світовою валютою, Сполучені Штати мають найпотужнішу у світі армію, найбільший у світі ринок, і цей ринок цікавий для всіх. І навіть щодо, наприклад, того, що США ввели мита, та й ті країни, які експортують, вони будуть намагатися знижувати ціни і, відповідно, отримувати менше прибутків і менше заробляти на американському ринку. Декілька днів потрібно буде на введення цих мит. Була сьогодні заява з Білого дому, тому очікуємо ще новин. Адміністрація Трампа, звісно, вона буде регулювати ці мита. Навряд чи це остаточне рішення, тобто процес буде постійним, але переламний момент вже відбувся. І якби таке рішення США прийняло ще десь у середині двотисячних років, десь в дві тисячі п'ятому році, нехай навіть в десятому, в п'ятнадцятому, то Китай би не встиг би набрати так сильно обертів, які він зараз вже набрав. А зараз у Китаї більше транснаціональних корпорацій, ніж у Сполучених Штатах Америки.
Важливо, що на тлі такого рішення Трампа, його адміністрації, нафта впала на п'ять доларів, зараз вона десь близько сімдесят доларів за барель. Мова йде про нафту марки Brent. І ще, що також потрібно сказати, це те, що саме сьогодні країни ОПЕК плюс, це Саудівська Аравія, деякі інші країни і Російська Федерація, домовилися про більше, ніж очікувалося, видобуток нафти у травні. І експерти зазначають, що глобальна пропозиція нафти зросте і ціни йдуть донизу. Раніше були менші плани збільшити десь на двісті тисяч, триста, а домовились на понад чотириста. І це також відповідь на дії президента США Трампа та його адміністрації. Адже США зараз активно нарощують видобуток нафти. Трамп ще з дня інавгурації у своїй промові сказав: «Качай, дитинко, качай». І зважаючи на те, що в ОПЕК плюс входять, США не входять, не входять також інші деякі країни, які мають значні запаси і мають значний рівень видобутку нафти. Зараз країни ОПЕК плюс намагаються шляхом пропозицій втриматись на ринку. У будь-якому разі є така чітка тенденція до зниження цін. І для нас, для України, це безумовно добре, тому що Російська Федерація, ця Московська імперія, вона тримається на чому? Вона тримається на експорті нафти. Але тут можливий момент щодо Ірану. Вчора була заява від французького ем зе ес, де повідомили, що військова конфронтація неминуча, якщо не буде ядерної угоди з Іраном. Також ми пам'ятаємо погрози зі США від адміністрації Білого дому і Трампа персонально. Тому якщо з Іраном нічого не буде, якщо не буде бойових дій, якщо не буде ударів по Ірану, то тоді тенденції щодо ціни на світовому ринку на нафту будуть точно неприємними для Кремля. А в Кремлі вже лунають такі дзвіночки з Кремля і від експертів. Був нещодавно звіт від Набіуліної, від російського Центробанку про те, що Росію можуть очікувати, може очікувати саме те, що було з Радянським Союзом у вісімдесяті роки. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Щодо Російської Федерації і щодо того, що Трамп, він не підвищив мита для Росії. Сьогодні вранці наші українські ЗМІ повідомили, що нові мита Трампа торкнулися навіть маленьких острівних територій, але не зачепили Р Ф. Одразу скажу щодо островів, де немає людей, де лише пінгвіни і цих мемів, про що я казав на початку цього випуску. Ну, потрібно без емоцій мислити, що якщо там сьогодні пінгвіни, то завтра там можуть бути підприємства зареєстровані, які будуть експортувати свою продукцію у Сполучені Штати Америки без цих підвищених мит. Тому таким чином Білий дім просто перестрахувався. І тут нічого насправді смішного якоїсь там гуморески точно немає, і я взагалі не бачу сенсу у цих мемах. Проте, щодо таких дій адміністрації Трампа стосовно неведення мит для Росії, пролунала сьогодні заява від міністра фінансів США Бессента, який пояснив, що проти Росії так введені санкції. Але сьогодні російські пропагандисти пишуть, що буцімто Путін знайшов, як заробити на торговій війні Трампа, і що начебто Росія вже буде орієнтуватися на американський ринок. Щодо товарообороту між США та ер еф, то він десь близько трьох-чотирьох мільярдів доларів. В минулому році це було три з половиною мільярди. І США, виявляється, купують навіть російську нафту, в основному це енергоресурси. Цілком можливо, що Трамп провертає так звану многоходовочку і хоче зацікавити Путіна в американському ринку. Лунали заяви не лише щодо завершення війни, а щодо того, що Трамп планує відірвати Росію від Китаю. Я поки не буду робити якихось гучних заяв, якихось прогнозів, поспішних висновків, але певний якийсь такий тренд ми бачимо. І це при тому, що вчора Трамп вперше з часів своєї інаугурації ввів санкції проти ер еф, проти трьох російських компаній, проти декількох фізичних осіб і російського суховантажу. Тому щодо загалом американо-російських відносин, щодо перемовин, ми детальніше поговоримо у наступних випусках. Щодо України. Трамп, до речі, що цікаво, сьогодні розповів, які були введені тарифи на товари з України. Він заявив, що для України запровадили окремий тариф у розмірі десять відсотків і що це рівень найнижчого базового мита для країн, щодо яких вводяться такі тарифи. Є заяви від міністра економіки України Свириденко, яка заявила, що це складно, але не критично. Для нас діятиме загальне мито на десять відсотків. Якогось окремого вищого мита, як от у Молдови тридцять один відсоток, чи то у Є С двадцять відсотків, щодо України немає. Свириденко додала, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року Україна експортувала до Штатів продукції на вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів. Водночас у США було куплено товарів на суму три і чотири мільярди доларів. Ситуація цікава, адже ми бачимо явний такий перекос. США в минулому році експортували свої продукції до нас на три і чотири мільярди доларів, а імпортували, умовно кажучи, на нуль дев'ять, тобто Україна торгує зі США собі у збиток. І навіть при цьому Трамп ввів мита, хоча сам Трамп, а також представники адміністрації обґрунтовують введення мит перекосом в торгівлі. Тобто США імпортують товарів значно більше з певних країн, чим експортують ті країни. Проте щодо України ситуація окрема. Загалом Україна відносно мало експортує своїх товарів до Сполучених Штатів Америки, тому для нас це дійсно не критично. Проте в будь-якому разі Україна буде вести перемовини.
Ще, що потрібно сказати, це те, що, зважаючи на сьогоднішнє рішення Трампа, є певні побоювання, і експерти вже про це прямо кажуть, чи не буде наступним кроком те, що США вийдуть з НАТО. І зараз для Європи це критично, зважаючи на те, що вона десятиріччями покладалася в основному на захист від Сполучених Штатів Америки, на американську так звану парасольку. Сьогодні пролунала заява від Рубіо, який заявив, що США залишаться в альянсі, запевнив, але повідомив, що він хоче, щоб НАТО було сильнішим. І підкреслив, що є така умова, щоб ті країни, які є членами НАТО, виділяли на оборону п'ять відсотків В В П. Штати самі не виділяють п'ять відсотків, вони виділяють десь в районі трьох-трьох з половиною відсотків В В П, але вимагають п'ять відсотків. І, звісно, при цьому натякають на те, щоб країни Європи купували американську зброю. Але зараз у Європи плани інші, тому ситуація ще буде розвиватися, особливо зважаючи на торгові війни. Очікуємо на реакцію від Європи, очікуємо на реакцію від Китаю. І цілком можливо буде ще така спільна реакція, наприклад, від Китаю навіть Японії і Південної Кореї разом. І про це були певні інсайди, тому очікуємо додаткових новин і спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.